Старший пішов 15 березня, який от був вже рук, скоро буде. Був там відпустці 10 днів, пішов. Молодший теж 10 днів побув, вже сьомий місяць, Дебальцево, прорвалися крізь жару, крізь пекло. Я, як батько, хочу свою сину, як всі рядом, сюди вийти на свою рідну землю.
Двоє синів, єдині, кохані, сьогодні вже майже рік обоє захищають державу у зоні АТО. Ще вчора з хлопцями зв'язку не було. Знаючи, що 128-ма опинилась в оточенні, серце обливалось кров'ю, розповідає пан Василь з Дубриничів. Дізнався, обоє живі, плекає надію, що це був останній їх поєдинок на сході. З такими сподіваннями живе й пані Олеся, чоловік котрої теж, на щастя, вибрався живим із Дебальцева.
Неділю після цього перемир'я оголошеного хлопці фактично прощалися по телефону. І ми дуже раді були, що принаймні в неділю той день вони відбилися.
Сьогодні солдати 128-ї в Артемівську. Їх рідні під обласною радою вимагають гарантій, що хлопці таки повернуться додому.
І чого вони до сьогоднішнього дня, вони до цієї минути не знають, що далі буде.
Група хлопців обласної ради, обласної адміністрації сьогодні всі працюють з автобусами, ми всі на роботі і відправляємо сьогодні автобус. Та ми з вами поїдемо сьогодні вночі, коли буде колона готова.
Ми проти того, щоб наші хлопці гинули. Я ходжу на кожні похорони. Ми зараз маємо з вами відпрацювати такий механізм спільних дій, щоб завтра хлопці були тут.
Керівники краю кажуть, автобуси готові. В суботу за хлопцями виїжджають. Та матері, дружини вимагають не просто тимчасової відпустки їх рідних, а ротації, про яку їм говорять вже не один день. Аби не переливати з пустого в порожнє, на зустрічі зателефонували навіть міністру оборони України Степану Полтораку.
Бригада буде направлена на відновлення пункт постійної дислокації. За виключенням одного батальйону, який знаходиться зараз на позиції, але нормальних там позиціям, він буде поміняний десь через тиждень, тоді, коли йому там прийде заміна.
У випадку, якщо черговий раз нас, родичів, обдурять, нехай наші пам'ятають в Києві, що нам до столиць європейських держав ближче, ніж до Києва. У нас в Ужгороді консульства двох держав, якщо вони хочуть, крім того, міжнародного скандалу, у випадку недотримання їх слів, вони його будуть мати.
Останній час пережив великий стрес, як після всього позвонив, що ночі бігли, пекельне небо було над ними. Стрес майже дуже попортив нерви. І має травму ноги. І ще навіть не звернувся до лікаря, бо каже, в першу чергу мають іти побратими, що в них має важкі травми.
Очільники краю пообіцяли надати солдатам фахову медичну, психологічну допомогу та звання учасника бойових дій. Наразі рідні чекають своїх героїв і вірять.